Вісім нових автобусів від учора курсують маршрутом 47А у Рівному. Маршрут автобусів 47А пролягає через вулицю Льонокомбінатівська, центр та прямує до мікрорайону Тинне.
Я їхала сьогодні вранці нею. От, ну, комфортно, класно, <laughs> хороша маршрутка. Сьогодні перший раз я її побачила тут. Їздила маршрутка, старіша така, і тривалість була десь 15-20 хвилин. Тобто, як коли попадеш.
Дуже часто почали оце їздити. Я бачила, йшла в город, то бачила, що дуже одна за одною так їздять часто. То я думаю, що дуже покращиться. Особливо оце б в вечірній час, щоб їздили, то було б дуже добре, бо вже після 7 години не можна дістатися. Ну, з'їжджають і це. То я думаю, на таксі?
А як ви зазвичай добиралися?
Да, або там на Боярку і це, і вже йдеш пішком.
Замітив, що частіше їздять ці маршрутки. Ну, і я не знаю, чесно кажучи, щось не обратив внимання, як на вихідні, бо обично після 7 вечора, ну після 9 то точно, вже в Тинне попасти з міста на суботу-неділю це важко було.
Водії нових автобусів кажуть, пасажиропотік на маршруті достатній. Пасажиропотік нормальний?
Нормальний був, да, супер. Вчора майже талони кінчились.
А скільки разів на день сюди їздите?
6 рейсів у нас по графіку. Зазвичай. Вчора 6 і сьогодні 6. Нормально. Ну, буває таке, що і менш людей, який рейс, але взагалі більш-менш, скажемо, що стабільно. Я думаю, що накатається буде. Ну, воно і тут люди були.
Та я тільки почав працювати, але ну нічого, от, працювати можна, все добре.
Але нормально люди їздять, так?
Чудово, люди чудові у нас, гарні, так що дякую.
Вісім автобусів, з яких шість низькопідлогових, придбали за гроші міського бюджету, розповів начальник управління транспорту і зв'язку Рівного Василь Сливка.
Такими автобусами замінили старий транспорт, який ходив, який, в принципі, не міг уже виходжувати повний робочий день. Дуже багато було поломків, ну і таке інше. І в зв'язку з тим, що мешканці Тинного є так само громадянами міста Рівного, вони входять в нашу громаду, було прийнято рішення все-таки забезпечити їх більш сучаснішим транспортом.
Курсуватимуть нові автобуси за маршрутом 47А із 6:30 ранку до 8 години вечора, додав Василь Сливка. Додамо, що такі автобуси у Рівному вже курсують за маршрутами 6 та 46. Ольга Данилишина, Назар Мідріган. Суспільне новини, Рівне.